Поки в мене не було Ютуба, або коли я тільки починав вести свій канал, все-таки я ще, от скільки себе згадую, я трохи був наївний. Я щось думав, що люди от вміють мислити, вміють думати, що якби там хтось прожив 50 років, хтось 60, ну, в світі стільки всього відбувається, тобто люди багато чого в житті бачили і так далі. Но вже коли пішов там четвертий рік ведення Ютуба, да, на якомусь каналі, по суті, другий рік, то все-таки мої оці всі ілюзії, вони почали розбиватися, як це, знаєте, хрустальна ваза. Тобто на безліч осколків, я би сказав би. І буквально я десь недавно знімав відео про посадки полуниці в жовтні. Помню, якийсь пише чоловік, його теж свій канал, там про виноград є. Я так зайшов, подивився, люди щось теж знімають. І він от починає рахувати кількість посадженої полуниці, там кількість куща, скільки дасть кущ ягоди, і він продасть її по 250 гривень. Десь коментарі постараюсь закріпити, його важко знайти, тому що на каналі кожен день приходять коментарі і не пам'ятаєш, яких відео точно пишуть. Но постараюсь знайти. І знаєте, я от сижу, думаю, от чи буде полуниця на 2026 рік, чи в 2026 от по такій ціні, яка була в цьому році. Взагалі, по темі, що впливає на ціну, я запишу окреме коротке відео, там, в принципі, все понятно, но бачу, багато людей просто трошки не доганяють, як воно працює. І от ти читаєш ці коментарі, і ти не розумієш, от люди, ну, насправді настільки наївні, чи вони прикидаються. Тому що буває і не знаєш, що відповісти. Буває, і не знаєш навіть, що думати. Вроді би люди, знаєте, там і можуть не бідно жити, їздити на якоїсь там нормальній машині, нормально заробляти, може бути сім'я, але вони просто губляться в двох берізках. Отак от. І от багато хто пише на каналі, що там по 250 гривень буде полуниця на той рік. Ну, по-перше, постільки вона не буде у всіх. Я б сказав би, навіть в більшості. Це раз. Чому? Ну, тому що більшість живе в якихось населених пунктах. Ну, це хорошо, якщо ще районний центр, є якийсь базар під рукою, і ще кудись можна завести, продати, і дорога обходиться не дуже дорого. А якщо ти живеш в якихось лозах, де толком не ловить мобільний зв'язок, і тобі ще до найближчого міста їхати по-хорошому кілометрів 70, і в тебе дорога виходить серйозні гроші, Ну, чесно кажучи, це непоганий варіант, да, якщо є чим добиратись, але більше ж так не зможе добиратись, це можуть тільки зробити зараз одиниці. Тому більшість, таких як я, будуть продавати в основному по місцю проживання. От скажіть, от дайте мені просту відповідь в коментарях на питання. От вам потрібна полуниця на той рік по 300 гривень за кілограм, враховуючи вашу зарплату 8-10 тисяч гривень в кращому випадку. Ну і пенсія якась там 3-4 тисячі, це ще за щастя буде. Ну, я просто знаю, я з людьми працюю, що люди отримують там товариші, дивлюсь. Я не літаю у цих ванільних фантазіях, що в Україні середня заробітна плата $1000, як можна це побачити якихось неуків на Ютубі. Я не знаю, де вони цю інформацію беруть, але мені дуже важко це спрогнозувати, де можна таке Ну, розумієте, не всі ж в Києві працюють. Ну, якийсь процент населення, а більшість все одно ж вона буде по місцю проживання працювати, а не добиратися там на ту роботу за 500 кілометрів. Ну, кому воно треба. Тому більшість буде працювати за невеликі гроші. От дайте тепер мені питання, точніше відповідь. Вам потрібна полуниця по 300 гривень? Ви б купляли б, якби ви не вирощували собі полуницю, от ви б купляли б першу ранню полуницю кілограмами, там, відрами по 300 гривень за кіло. Це причому, що рання, вона буде несмачна, вона буде як трава, і в основному це буде не пойми що. Ні, вона вам не треба. В районному центрі вона не треба за такі гроші. Тоді питання, де можна її по такій ціні продати? Правильно, в мегаполісах, там, де є більш платоспроможне населення, більше зарплати, є вибір по роботам, люди щось там якось рухаються, ну і так далі. Тобто ці мегаполіси, крупні города можна порахувати на пальцях там двох рук. Все. Тобто, ну, оця наївність, що ви будете по 300 гривень продавати, я, чесно кажучи, її от не розумію. А другий такий нюанс, що в цьому році ось по селам продавали, да, в середньому ціна була 120-150 гривень. Тобто могли під хату приїжджати забирати. Там. Я не буду називати, хто там продавав, це не важливо. Тобто я знаю людей, які там під хату приїжджали, забирали, там, вони по 150 продавали, по 140, там різні ціни були. А в один момент люди наїлися, вже по 150 було важко продати. А полуниці багато. А куди її дівати? Розумієте, про що я говорю? То можна з відром полуниці сидіти і тримати ціну там під 500 гривень за кілограм і розказувати всім, що от я от ціню свій труд. Ну, на такому далеко теж не заїдеш.
Якби це другий такий момент, що прям по 250, щоб всі продали, ну це я не знаю. Я у продажах з 2014 року, 11 років, по суті, і продажі різні бувають кожного разу. Нема такої гарантії, що ти приїдеш і продаси так, як ти запланував. У більшості випадках приходиться імпровізувати, тому що або людей немає, або конкуренція висока, або так само то ягоди навезли, і вона в кожного другого продавця. І людей сьогодні на базарі немає. Блін, і що мені везти її додому, а там що? Це ж не картоплю, яку можна туди-сюди возити. А третій момент, що в цьому році всі якби гребуть ту розсаду як дурні просто. Мені ж такі закази приходили, я не знаю. Помню, пише мені якась бабулька: у вас нема полуниці другорічки? Може, ви продасте? Тобто кущ уже дерев'яний, їй захотілося такої розсади. Ну, я собі посажу, на той рік собі візьму розсаду. Тобто в цьому році люди гребли розсаду полуниці як дурні. Гребли все, що бачили. Самі такі дебільні сорти, самі, ну, все, що називається полуниця, все садили. Чому, питається? Ну, тому що в цьому році на її була ціна. На її була ціна серйозна. В порівнянні з доходами населення, це невелика ціна на неї була під 200 гривень за кілограм. Хто там би що не малював би, там, но тут, знаєте, якби теж є одна сторона, тут, як би кажуть, є дві правди, да? З одної сторони, ти тратиш на агроволокно гроші, воно все подорожчало, там хімія, добрива, твій час, там, да? А з іншої сторони, в людей ж теж дохід невеликий, в їх є своя правда, що каже, ну от мені там 400, там 300 гривень за кілограм, а в мене пенсія там 3000, що мені з цієї полуниці? Мені ще жити місяць, розумієте? От до цього ми до такого ми дожились, розумієте? Тому тут якби судить з одного боку, дивитись на цю ситуацію, смислу великого немає. То в цьому році просто всі садили кому не лінь. От кому не побачили, що була ціна на ягоду, всі починають мені ці формули виводити, що там можна там сотки заробити там, чуть ли не $1000. Ну, а на рік що буде? В кращому випадку, якщо буде плюс-мінус середній врожай по Україні, якщо тебе в регіоні не буде, то привезуть. Якщо буде плюс-мінус середня така от ситуація по полуниці, то ну, десь трошки змерзла, десь там десь то трошки там, може, дощі, град побив, там когось на відкрите вирощування, десь там так, там десь замокло. Ну, буде чуть-чуть краще, або навіть декілька разів краще, ніж в цьому році. В цьому році просто її не було де взяти. Її було, ну, в принципі, її був дефіцит в цьому році по ягоді. Я пам'ятаю таку одну історію, як було, по-моєму, у 2023-му, Чи 24-му, точно не пам'ятаю, можете в коментарях написати, ціна на малину. Тобто, пам'ятаю, одного року її всі теж насадили, ну ж ціна була там 1000 гривень за кілограм була, 500 гривень за кілограм перша. Насадили, насадили, в ітогі я читаю коментарі, <laughs> перекупи по 15-20 гривень забирають за кілограм. Тобто, така от історія. Потім почали знову викорчовувати ту малину, якусь полуницю садити. Ну, тобто, розумієте, оці всі, якби, з холодного в гаряче, да? Яка взагалі от правильна от історія в плані полуниці, щоб на ній трошки заробляти і плюс-мінус достойно, якби, проживати кожен сезон. Просто садити для себе, вибрати таку певну кількість цієї ягоди і просто садити, незважаючи на те, що там в цьому році вона дорога, а на наступний рік вона може бути дешевша. От 10-15 соток, я вважаю, що, ну, це така була би непогана б золота середина, і якщо є, звісно, з боку розсада. Ну, якась є робота, ну, можна ходити, можна жити. Я чесно кажу, так воно і є, ну, можна жити. Тому в мене оця істерія, що там, типа, на той рік вона буде, ну, дорога, я не сильно на це надіюсь. Я взагалі зараз не надіюсь, що якісь овочі на наступний рік будуть супердорогі, якісь там тренди, я не про це. У мене вирощування на каналі не про це. Ми просто певну кількість садимо, ми там плюс-мінус така в середньому ціна, яка нас влаштовує, ну, в принципі, можна садити. Так що оця наївність, вона інколи буває, ну, достатньо таки дорого коштує. Тому що ти вкладеш бабки в агроволокно, там, в саджанці, закупиш багато саджанців, ти порахуєш, що там саджанець кожен дасть по 300 грамів, ти порахуєш ці 300 грамів, що ти продаси їх по 250 гривень, о, ні, ну вигодно. Я в перший рік в плюс зайду. Ну, перший рік я взагалі вважаю, що полуницю ви хоча б відбили затрати. Хоча б для цього. Неважливо, і по ягоді, чи по саджанцям, хоча б, щоб ви затрати відбили. В основному заробіток це другий, третій рік. Так що, отаке от буде відео про ціну полуниці на 2026 рік.